Всім привіт! Я дуже рада бачити вас у своєму новому відео. Як і обіцяла, сьогодні у нас вам буде розпаковка з iHerb, але тут буде не про косметику, а більше щось для дому, смаколики, щось з їжі. Я подумала, що напередодні Чорної п'ятниці, коли я сподіваюся, що у iHerb буде мінус 25 на все, бо кожного року вони так роблять, я подумала, що для вас це відео буде дуже корисним і також, сподіваюся, що цікавим, тому продовжуйте дивитись, а ми поїхали! Ось така величезна коробка до мене приїхала. Чесно вам скажу, такої великої я не отримувала вже декілька років. Бо вони там якось це почали все класно запаковувати у маленькі коробочки. І завжди хочеться, щоб, знаєте, велика приїхала, типу багато всього я замовила, але вони все дуже компактно пакують у маленькі. А тут в них вже не було такої можливості, тому ось така величезна коробка, яку ми зараз з вами розпакуємо. Тут я маю одразу вам признати, що я її вже відкрила, але тільки для того, щоб достати один чайочок, який мій чоловік дуже чекав. І я, знаєте, не могла йому відмовити, але все інше ми будемо розпаковувати тільки разом з вами. І раз я вже сказала про чайок, який мій чоловік так сильно чекав, то це чай від Harney & Sons Hot Cinnamon Spice. Коротше, це чайок з корицею. І, як ви, можливо, знаєте, я не дуже люблю запах кориці, але це щось просто неймовірне. Знаєте, це не те, щоб чай, який пахне корицею, це наче запах сінабону. Це просто... От воно пахне таку булочку з сінабоном. І тут ще є якісь кусочки чогось. А чого? Orange peel. Це... О, тут кусочки апельсину. Я чесно, я таке не дуже люблю. Я корицю сприймаю тільки в сінабонах, але бачите, тут прям вся кришечка в цій кориці. Клас, я прям дуже раджу. Взагалі я обожнюю всі чаї від Harney & Sons. Вони всі якісь просто неймовірні. От наче просто чорний чай там з бергамотом чи ще якийсь. Але от інший смак. От я не можу цього передати. Це просто неймовірно. І там іще буде один чай, який я замовила на цю зиму. От, тому от Hot Cinnamon Spice, якщо ви любите корицю, якщо ви любите чай з корицею, це просто те, що вам точно сподобається, бо у нас кориця, яку я купувала, вона пахне не так. Тут просто якийсь такий приємний, солодкий запах булочки. Я не знаю, наскільки я вам описала це все. І, до речі, що мені... А, тільки нос тепер чешеться.
Я загалом замовляю розсипний чай, бо мені здається, що так виходить, що економніше. І насправді там треба прям трошечки отак того чаю. Я заварюю на чайничок і вистачає просто на всіх гостей, бо дуже насичений смак і дуже класно він розкривається. Коротше, ось чайочок, прям обов'язково зверніть свою увагу. Так, він не дешевий, але на то ми з вами і говоримо про знижки на Чорну п'ятницю. Наступне, що я вже також розпакувала, бо мені просто дуже-дуже-дуже сильно хотілося його спробувати, я замовила базилікову олію. Насправді я її замовляла для того, щоб додавати собі до квашеної капусточки. Але, що можу сказати? Взагалі, саме масло дуже офігезне. Воно так пахне базиліком. Це дуже смачно, прям дуже. Прям неймовірно. Я думаю, що якщо додавати до якихось салатів свіжих чи ще чогось, треба подумати просто, до чого можна додавати базилік, бо я, чесно кажучи, не дуже в цих справах. Але з капусткою не дуже смачно вийшло, через те, що тут дуже насичений смак базиліку, він перебиває весь смак моєї квашеної капустки. От. Тому для моїх потреб воно не дуже підійшло, але я обов'язково подивлюсь, почитаю, для чого можна використовувати базилікову олію. Якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарях, можливо, ви її куштували, з чим ви її їсте. От, мені прям дуже цікаво, бо прям сама олія мені дуже сподобалась. Я взяла маленький розмір, бо я думаю, що мені цього надовго вистачить. Бренд називається La Tourangelle, і у них насправді дуже великий вибір цих олій. Я ще дуже хочу спробувати у них з трюфелем, але він коштує значно дорожче. От, і ще знаю, що дуже популярна у них олія з авокадо, але я її не куштувала. Тому так, отака олійка до мене приїхала, дуже подобається, але тепер треба знайти, з чим її смачно їсти. І нарешті переходимо з вами до того, що я ще не дивилась, не розпаковувала. Звичайно, що купа цих штук. Перше, що я бачу, це те, що от якщо ви будете замовляти на iHerb наступне своє замовлення, я вас прошу, спробуйте це, бо це найулюбленіше, що взагалі є там зі смаколиків для мене. Якщо ви любите фісташки, то оце найкращі фісташки у моєму житті. От знаєте, у нас купляєш фісташки, і насправді 50% вони то гіркі, то якісь несмачні, пережарені, пересушені. Коротше, от прям 50 на 50 виходить. Ось таку пачку я замовляю вже раз п'ятий, і жодної поганої фісташки мені не попалось. Чесно, це просто, це шок. Я не знаю, вони якось їх відбирають чи що. Коротше, якщо ви любите фісташки, то я вам дуже і однозначно раджу замовити, спробувати саме на iHerb. Це бренд Now Real Food.
Їх тут скільки? 340 грамів. Я не пам'ятаю, скільки вони коштували. Мабуть, що не дешево, але і у нас фісташки коштують не дешево, якщо що. От, нічого, що вам ще тут розповісти. Вони з морською сіллю, просто смажені фісташки, але це просто щось неймовірне. Я насправді найбільше чекала, щоб скоріше зняти вам це відео, для того, щоб вже сісти і розпакувати їх і з'їсти. Звичайно, мінус взагалі всіх фісташок, що ти з'їдаєш їх майже за один вечір, потім тобі, звичайно, погано, але це такий кайф. Я не знаю, хто би любив так фісташки, як люблю їх я. І насправді найбільше, чого я ждала, щоб мені скоріше зняли брекети, бо я хотіла замовити оці фісташечки і просто насолодитись кожною. Кожною. <laughs> Коротше, ось таке, раджу вам подивитись, придивитись. І взагалі я знаю, що у Now Real Food у них великий вибір різних горіхів, але я інші не пробувала. Якщо ви просто любите інші горіхи, то можете подивитись. Далі, якщо ми вже з вами поговорили про чайочок, я замовила ще один чай від Harney & Sons. Це чай Paris. Це неймовірний чай. Тут, зараз скажу вам, це чорний чай, але що вони там пишуть? Що вони пишуть? Що чай смакує як карамель з фруктовими квітами. І також ви можете відчувати ваніль, щось таке. Я не англійський перекладач в силу своєї англійської мови. Це те, що я зрозуміла, але чай дійсно просто неймовірний. Я також взяла розсипний. Хоча, коли я замовляла в пакетиках, у них от прям одного пакетика вистачає дійсно на дві, а то й на три чашки, що теж дуже круто, але все ж таки я вважаю, що економніше замовляти саме розсипний чай, його дійсно прям на дуже довго вистачає, бо треба трошечки, я повторюсь, для того, щоб отримати цей насичений, класний смак. От, тому я вже не перший раз, я навіть не знаю, третій раз чи четвертий раз я замовляю саме цей чай, я його обожнюю. У нас я таких знайти не змогла. Якщо от також у них є чай Ваніла Камора, мені здається, називається, така сіренька у них баночка. І якщо для того чаю я знайшла альтернативу у нас, так, це ловари, бергамот, ваніль, обожнюю, п'ю також кожного дня, то для цього, для Paris, не знайшла. Зараз навіть хочу розпакувати, ще раз його понюхати, бо він у нас вже давненько так закінчився. І хочеться згадати, як це все пахло. Так, не висипайся. До речі, дивіться, зовсім повна, повна банка.
Ребят, я вас прошу, просто спробуйте цей чай. Спробуйте. Також він не дешевий, але він вартує кожної своєї копійочки, я вам клянусь. А ще мені в цих чайочках подобається, що вони дуже гарненькі і класно так гарно стоять у мене на поличці і радують око також. Далі, якщо ми вже з вами заговорили про кухню, тут я замовила, у мене дві таких пачечки, це бульйонні кубики. Я не знаю, як ви, можливо, це не трушно, але я обожнюю бульйонні кубики і завжди ними користуюсь, просто тому що мені подобається смак, який вони дають. Але я вирішила спробувати не такі, як у нас продаються в магазинах, а щось більш органічне, більш натуральне, тому замовила на iHerb. Я чула багато класних відгуків саме про ці. Це бренд називається Edward and Sons. Як ви бачите, вони дуже люблять називати бренди щось пов'язане з синами, але це означає, що бренду багато років, я так думаю. Але тут написано, що вони з 1978 року працюють. От. Тут ось такі дві коробочки. В кожній коробочці по 8 бульйонних кубиків. Один я замовила ось такий vegan gluten free. Я так розумію, що ось цей чисто овочевий, а це з куркою. Hot chicken називається. А це теж vegan gluten free. Угу. Дуже цікаво спробувати, бо зараз якраз, коли вже холодно, хочеться робити якісь супчики, особливо на вихідних, особливо не тільки на вихідних, а й в будні, бо це дуже зручно, коли одразу на декілька днів в тебе є якась їжа. От. Тому взяла спробувати, обов'язково вам потім якось розкажу. Якщо вам цікаво, пишіть, чи, можливо, якщо ви пробували, напишіть також, як вам. Я хочу розпакувати, подивитись, як вони виглядають. Ну, насправді нічого особливого. Виглядають, в принципі, як і наші кубики. Нічого такого, але зараз трошечки понюхаю. Це я взяла який овочевий. Пахне, чесно кажучи, як і всі ці кубики. От, але приємно, мені подобається. Знаєте, він не прям настільки такий хімозний, як... Що ж я таке купую? Я якісь польські купую, не пам'ятаю, як вони називаються. Але це, мені здається, трошки більш натуральний запах, але що я по запаху ж не судять. Це треба потім буде спробувати, як воно буде на смак. Тому так, отака ще покупочка. Давно на них дивилась, але просто влітку мені не треба, бо супи влітку ми точно не їмо. А от я ж кажу, на зиму, на осінь це саме те, тому вирішила вже спробувати нарешті. Наступне, що хочу розпакувати разом з вами, це ось така краса. Не можу вам брехати і казати, що вигляд не повпливав на те, захотіла я це замовити чи ні. От. Але взагалі дуже цікаво, бо це якась новинка на iHerb, цей бренд взагалі. Бренд Birch Benders.
Мабуть, що я сподіваюся, що це бренд, бо я завжди не знаю, де вони пишуть бренд, але логічно, да, що це бренд. Дуже мені сподобалось, як виглядають все, що у них є. Я взагалі хотіла замовити собі суміш для панкейків з крихтою шоколаду, але її просто неймовірно зловити. Я тільки добавлю її в корзину, вона одразу ж пропадає, все, закінчилось. Тому на другому місці я дуже хотіла спробувати суміш для панкейків з конфеті. Я не знаю, що вони мають на увазі під конфеті, але буде видно. Я не буду розпаковувати, бо там, ну, типу, суміш, просто нічого цікавого. От, але як воно все зроблено, така приємна упаковка. Да, не судіть мене строго, я прям дуже мені важливо, яке пакування мають продукти. Так, не знаю, що тут вам ще розказати. Обов'язково раджу вам подивитись, придивитись до цього бренду. Всі посилання, як завжди, я залишу вам знизу. Бо, можливо, ви щось знайдете собі, що ви шукали. Це дійсно недавно у них з'явилось десь місяць тому, може трошечки більше. От, але прям я дуже хотіла спробувати. Я давно не замовляла ніякі суміші для панкейків, бо просто якось не хотілося. Знаєте, переїла вже в якийсь момент і вже не хотілося. От, а зараз прям також на осінь мені здалося, що це буде дуже так класно на вихідних зробити собі такий сніданок. От, і вирішила обрати саме цей. Наступне, що я замовила для кухні також, це приправи, але я зараз їх швиденько розпакую, щоб вам тут не шуміти, і потім вже повернусь з розпакованими. Боже, якби тільки хтось знав, як я обожнюю ці приправи від Simply Organic. В першу чергу, звичайно, за те, що вони дуже гарнюнькі, але за те, який смак вони мають. На цей раз я замовила собі аж 3 різних приправи. Ну, якщо це можна також назвати приправою, я вирішила замовити собі корицю. От, бо я купувала у нас, і мені вона не сподобалась. А як ви знаєте, чи не знаєте, <laughs> я завжди своїй мамі купую цю саме корицю, і вона навіть мені казала, що просто це не зрівняється ні з чим тим, що у нас продається. І я вирішила, раптом мені захочеться приготувати якісь, не знаю, якесь печиво чи щось таке раптом. Усіляке буває в нашому житті. От. Чи, можливо, ще щось придумати з корицею. І я подумала, що буде класно, щоб вона у нас була на всякий випадок. Плюс просто ось так.
Навіть через цю плівку, яка там є, дуже, дуже приємно пахне. Нічого особливого, насправді, просто Simply Organic Cinnamon. Клас, я дуже рада, що нарешті я її замовила, щоб на всякий випадок все ж таки вона була. Наступні приправи, які я замовила, це петрушка і Spicy Seasoning. Я думаю, щось просто гостреньке. З приводу петрушки не питайте, мабуть, що в той момент мені здавалося, що вона мені дуже потрібна. Головне, щоб це не бачила моя мама. От. Але я от не жалкую, чесно кажучи, що я її купила. Ну, так вона нічим не пахне, звичайно, що. Я й не думаю, що суха петрушка буде чимось пахнути, але це також я подумала, що буде дуже класно на супчик зверху посипати і прям кайф. Ну, так от мені здалося, як воно буде насправді, побачимо, я не знаю. От. Але вона гарнюнька, подивіться, яка. І Spicy Seasoning я також не знаю, що це буде. Пахне приправою поки що. Ладно, не буду розпаковувати, бо це зараз я всі нігті собі зламаю. Але я сподіваюся, що вона буде смачненька. Що тут є? Часник, перець копчений, трави and more. Не знаю, що це буде, але мені здається, я хочу, щоб з м'ясом воно було дуже смачно, як воно буде насправді, не зрозуміло. Але ж не можна бути отакими гарнюнькими. Ну от скажіть, це ж взагалі. Я так обожнюю дивитись на цю всю поличку, де вони всі такі гарненькі, однакові, все так класно. Прям одне задоволення користуватись приправами. Бо якщо вони в цих пакетиках, я навіть завжди забуваю, що вони є, я забуваю, які там є, які там потрібно вже викинути. Коротше, це для мене прям знахідка, я обожнюю, раджу вам спробувати якісь, які саме вам потрібні, чи які вам хочеться. Моя найулюбленіша chili powder, я її додаю прям де тільки можна придумати і не придумати. Я її обожнюю. Я не знаю, скільки я вже там тих банок з'їла. Але от chili powder моя найулюбленіша, але сподіваюся, що ось ця spicy також мені дуже сподобається. З їжею на цьому все. У мене тут залишилось три продукти, які я ще замовила. Перше — це ось такі пластирі. Це пластирі від болю. У нас я завжди купляю Olfen. Да, Olfen вони називаються. Якщо в мене болить спина, то я цими пластирями знімаю собі біль. От, але вони досить дорогі, і там у наборі там то 3, то 5 штучок, ну, коротше, мало. І я прям случайно побачила на iHerb, що там є такі пластирі, і я думаю, треба спробувати.
Чого б ні, бо я все одно цим користуюсь. От, я не кажу, що я завжди цим користуюсь, звичайно, що ні, але буває. І буває, що вони потрібні, щоб вони просто були вдома, бо коли біль є, то вже немає сили йти в аптеку за цими пластирями. Що тут ми маємо? Вони пишуть, що тут 60 цих пластирів, але вони невеликі. Якщо Олфен, вони прям, ну ладно, вони ось такі десь. А це, я так розумію, що мають бути поменше. Ми зараз з вами подивимося. Ось так вони виглядають. Тут три таких три? Так, три таких штучки. Зараз подивимося. Хочу вам показати, що просто, можливо, ви теж шукаєте щось схоже, да? То, вони взагалі манюнькі. Дивіться. Ось. Вони дуже м'ятні. <laughs> Дуже м'ятні, якщо що. Ось так вони виглядають. Ось такі маленькі пластирки. Тут в одній штучці 20 штук, 20 пластирів в одній такій упаковці. Їх у нас 3, 60, виходить все класно. Ой, дуже, дуже м'ятно. Блін, я не можу... На щось мені це нагадує, але я не можу. Ну, можливо, Олфен схоже також пахне, бо прям дуже навіть не м'ятний, а такий евкаліптовий, ну, щось типу такого запах. Але я так розумію, що це якраз якось працює від болі, воно там нагріває. Не знаю, головне, щоб працювало. От. Тому так, ось це отакі пластири собі замовила. Можливо, ви шукали, можливо, вам буде корисно. Коли покористуюсь, то дам вам знати, як вони працюють чи не працюють. Тут прям показано, куди його на спину можна ліпити і не на спину. Коротше, не знаю, що вам ще сказати. Ось такі пластирі, побачимо, що з цього вийде. Далі, що я замовила, це ось така малюточка. Це такий бальзам, вони називаються Night Night Balm. Коротше, це для сну, лаванда і шаумалі. Ось так це вони пишуть. Ось така упаковочка. Алюмінієва. Прикольно. Вона, знаєте, як зірочка <laughs> колись була. Ой, дуже приємно пахне. Так легенько лавандою, травами, прям дуже кайф. Це такий бальзамчик, який перед сном треба буде наносити на себе, щоб воно там пахло. І це має дуже гарно впливати на ваш сон. Я так розумію, я замовляла його саме з такими цілями. Я насправді дуже люблю всякі штуки, масла, які саме з запахом лаванди, якісь саме для сну, для хорошого сну, для того, щоб скоріше засинати. І ось це саме із цієї серії я вирішила замовити саме для цього. Чесно, ну прикольний.
Такий дуже легенький, приємний запах, воно дійсно як просто такий бальзамчик. Прикольно. Побачимо, як воно буде працювати. Буде новий житель біля моєї кроваті. І знаєте, я вже кожного вечора буду обирати так, чим сьогодні я хочу там намазатись, щоб це допомогло мені класно заснути. Насправді я і так нормально засинаю у більшості своїй, але бувають дні, коли дійсно важко через те, що дуже багато там емоцій, через те, що ти дуже багато там працював, і в тебе вже просто, як це, перезбудження пішло. От, і тому це я прибігаю тоді до всяких таких масел, всяких мазючок, для того, щоб вони заспокоювали мій розум і дали мені добре поспати. І останнє, що в мене тут у моїй посилці, це мої найулюбленіші капсули для прання. До речі, важно відмітити, що вони трошки змінили дизайн пакування, воно стало таким більш стильовим. О, це бренд Grab Green. 3 в одному, порошок в капсулах, зараз я вам покажу. Але насправді я обожнюю запах гарденії. Я прям навіть замовляла собі величезну таку пачку, до речі, там прям вже 2 капсули у мене залишилось, прям закінчилось все, але я вирішила цього разу спробувати інший запах, просто подивитись, можливо, інші у них теж дуже класні. І на цей раз я замовила лаванда та ваніль, пишуть light and relaxing. Подивимося, що це буде означати. Зараз відкриємо з вами. Ось такі тут капсули з порошочком. До речі, капсули вони самі теж трошечки змінили. Прикольно, давно не замовляла, бо великої пачки вистачило надовго. З приводу запаху, ну, в пачці <laughs> дуже насичений запах іде. Але досить непогано. Я навіть не знаю, на що це схоже. Але непогано. Але насправді дуже важко судити по запаху цих капсул, як вони пахнуть ось так, коли їх нюхаєш, бо коли ти переш речі, особливо рушники там, чи постіль, воно взагалі по-іншому відчувається. От там залишається такий зовсім легенький аромат чистого прання, от з якимись нотками чогось прекрасного. <laughs> Коротше, прикольно, на перший погляд дуже прикольно, але мені здається, що більш насичені, ніж з гарденією. Побачимо, як вони покажуться на практиці, але самі капсули для прання я прям дуже люблю. Я ж кажу, замовляю вже, мабуть, що третій, четвертий рік. Я не кажу, що я перу все цими капсулами, я їх замовляю чисто для рушників і для постільної білизни, бо Повсякденні <laughs> речі я перу просто з гелем для прання. Тому так раджу вам спробувати ці капсули, але якщо ви будете вперше замовляти, то я би, мабуть, таки радила більше з гарденією, бо там от більш такий універсальний, приємний запах, бо цей поки що мені такий більш специфічний. А для тих, хто додивився до кінця, у мене для вас є бонус плюс. Я би хотіла розказати вам про ще одну штучку. Це з косметики. Я замовляла її раніше, от, але я навіть не знаю просто, де вам можна про неї розказати, показати. Вирішила, що в цьому відео буде дуже доречно. Це ось така дуже гарна, але при цьому дуже класна маска для губ. Якщо ви шукаєте альтернативу ось цим маскам нічним від Laneige, я вам можу супер радити. Це бренд KLAVUU. Це корейський бренд, якщо не помиляюсь. От. В принципі, тут точно такий же принцип. У мене з запахом ванільки, тут дуже легкий запах ванілі, дуже мені подобається, я користуюсь вже майже місяць, і я у захваті, я кожного вечора наношу. Що мені ще дуже подобається, що текстура саме у цієї маски, вона більш щільна, ніж у Laneige, бо Laneige ти наносиш, і воно наче тане у тебе на губах. А це прям залишається таким щільним таким слоєм. Я не знаю, як це описати, але дуже приємно насправді. Ну і також вона дуже гарна. І третій плюс, найголовніше, що вона коштує в 2 рази дешевше, ніж маска від Laneige. Тому якщо ви просто шукаєте щось суперфункціональне, класне, працююче на ніч, бо дійсно мої губи на ранок просто супер зволожені, супер класні, то тоді я раджу вам звернути увагу саме на цю масочку. Там ще є у них, мабуть, що з какао чи з шоколадом і з кокосом. Ні, там є з кокосом. Коротше, я вам залишу посилання, а ви обов'язково подивіться. Не пам'ятаю, які саме там є смаки. Я оце взяла з ванількою, і щастю просто немає меж. А на цьому моя розпаковка закінчилась. Я, як завжди, всі посилання залишу вам знизу під відео. Також я залишу там свій код на знижку. Я дуже сподіваюся, що для вас це було корисно і цікаво. Обов'язково пишіть мені в коментарях, що ви, можливо, пробували, що би хотіли спробувати. А ми побачимось з вами вже дуже скоро у новому відео. До зустрічі!